Шановні народні депутати, за ініціативи Асоціації молодих ВПО в Верховній Раді України зареєстрований законопроект номер 11161, згідно з якого люди, житло яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де проходять активні бойові дії, зможуть отримати компенсацію за зруйнований будинок.
Вже найближчим часом даний законопроект буде розглядатися профільним комітетом. Саме тому ми, як громадські активісти, які представляємо громадську спілку Асоціації молодих ВПО, громадську організацію Центр соціальних трансформацій та громадську організацію «Я Маріуполь Молодь», підписали листи з проханням підтримати даний законопроект, адже він допоможе отримати компенсацію за житло внутрішньо переміщеним особам, які вимушені були евакуюватися в нові громади, і таким чином вони не тільки допоможуть їм соціалізуватися, але і зупинять їх від повернення на тимчасово окуповану територію. Саме тому цей законопроект важливо підтримати.
Ми повинні бути небайдужими і нагадувати внутрішньо переміщеним особам, особливо молоді, що вони потрібні тут і зараз. Закликаємо всіх народних депутатів підтримати даний законопроєкт і всіх ВПО.